Оскільки диск для болгарки – це розхідний матеріал, рано чи пізно його потрібно буде замінити. За умови дотримання правильної послідовності дій процес не передбачає ніяких складнощів, але якщо нехтувати базовими правилами, то він може бути потенційно небезпечним. Процес заміни диска має наступну послідовність дій. Перш ніж почати будь-які роботи, переконайтеся, що болгарка вимкнена та відключена від джерела живлення. Від'єднайте штепсельний роз'єм або витягніть батарею, якщо це можливо. Розкрутіть гайку на шпинделі болгарки в напрямку, протилежному до обертання стрілки годинника. Зніміть гайку, що утримує диск. Обережно зніміть старий диск з шпинделю болгарки. Перевірте його стан на наявність пошкоджень, тріщин або інших ознак несправності. Якщо диск ушкоджений, не використовуйте його. Перед установкою нового диска переконайтеся, що ви використовуєте сумісний диск з правильними розмірами. Розташуйте новий диск на шпинделі болгарки. Впевніться, що він вирівняний та прилягає до монтажних отворів. Встановіть гайку на шпиндель та затягніть її. Зверніть увагу, що в деяких моделях болгарок для фіксації захисного кожуха можуть бути передбачені гвинти, які можна закрутити за допомогою викрутки або шуруповерта. Переконайтеся, що вони достатньо затягнуті. Новий диск має бути міцно закріплений та не мати прогалин або вільного руху. Спробуйте здвинути диск рукою, щоб перевірити, чи він не рухається. Перевірте, чи новий диск працює належним чином та чи не виникають проблеми, такі як вібрація або зайвий шум. Перед тим, як підключати болгарку до джерела живлення, перевірте, чи всі компоненти належним чином зафіксовані на своїх місцях.